Відбулися і відбуваються політичні кампанії, виборчі, вірніше, кампанії в трьох країнах світу. Це в Румунії, там вже відбулися вибори президента, в Польщі і в Португалії. Вибори в дійсності дуже цікаві. Я думаю, що мало хто з українців їми цікавиться, але цікаві в якому плані. От яким чином вони нас стосуються як українців. Діло в тому, що якщо взяти ці три країни, це є певний зріз настроїв населення Європи в політичних своїх поглядах. Ну так коротенько, є різні політичні партії, але, умовно кажучи, всі їх можна поділити на три великих таких групи. Перша – це ліберально-центристська група партій, і якраз ці партії ліберально-центристські, ті, які виступали за Євросоюз, за демократію, взаємозлагоджені стосунки, якраз вони і при владі на сьогоднішній день в Європі, в Євросоюзі. Є праві партії, які зараз переходять в категорію ультраправі, і це партії, які відстоюють інтереси не Євросоюзу, а націоналістичні національні інтереси окремо взятої країни. Це, по суті, відокремлення від любих союзів, від любих блоків. І там багато різних політичних окрасів. Національні, демократичні, авторитарні окраси, все, що хочеш, там є. І є ліві, ультраліві, це ті, які тяготіють до соціалістичних, до комуністичних ідей, але в дійсності їхні впливи невеликі. Що зараз відбулося от реально по цих виборах? Зараз ці вибори показали, що ці ліберально-центристські сили, які домінували в симпатіях виборців і були при владі, вони зараз втрачають свої позиції. У всіх трьох країнах, а це можна говорити, що це зріз всього Євросоюзу. Різкий крін в праву сторону, навіть більше до ультраправих. Ну, такий маленький приклад по Португалії. По Португалії відбувся взагалі певний феномен. Діло в тому, що там є ультраправа партія, яка зареєстрована там 5 чи 6 років назад, яка на минулих виборах набрала 1,5% голосів. На оцих виборах тиждень назад вона набрала 22% голосів і зайняла друге місце в політичному списку партій по голосах. Знаєте, для мене це, чесно кажучи, такі, ну я не скажу, що шок, по Португалії там далеко вроді би від нас, але це ж настрої. Тобто це настрої на розділення між собою. Мало того, багато цих ультраправих партій, вони мають певні симпатії до Росії, і ці симпатії носять не теоретичний характер, а це ті політичні їхні керівники, які мають прямі стосунки із Росією, і, ну, якщо речі називають своїми іменами, з російськими спецслужбами. В чому роблю я свій власний висновок? Я не скажу, що я там глибокий експерт по всій політиці в Євросоюзі, але загальні тенденції мені зрозумілі. Тенденції які? Росія, розпочавши війну відносно України, вирішила не тільки захопити Україну, а змінити політичну карту світу і, зокрема, Євросоюзу.
Вона має апетити на Євросоюз. Вона завжди діяла фінансово і їхніми розвідками на сфери впливу в багатьох країнах Євросоюзу. Зараз це проявилося тим, що коли не може нас захопити з військової точки зору, вона рішила оточити нас так називаємим поясом недружніх країн. І в першу чергу вона робить упор на ті країни, які межують з нами. Ну, тобто, що по суті Україну ізолювати від Європейського Союзу, щоб ті країни, які будуть у нас на кордоні, були нам недружніми. А що це за країни? Дивимося кордон. Країни, наприклад, Балтики, вони ще залишаються дружніми і вплив там Росії мінімальний, тому що так історично склалися стосунки. Польща, суттєвий крен вправо. Ми бачимо, які вже заяви роблять польські політики відносно, ну, скажімо, загострення стосунків з Україною. Почалося там з фермерів, пам'ятаєте, з цих фур дальнобійних, заяви такі переглянути там політику між нашими країнами, не хочу зараз говорити всі ці погані речі. Дивимося далі. Венгрія. Маємо вже не союзника. Зараз ситуація доволі складна в Румунії. З однієї сторони, румунські ліберально-центристські сили взяли верх, але там відрив мінімальний, там відрив декілька процентів. Тобто, по великому рахунку, румунське суспільство розділилось 50 на 50. І на завершення. Політична карта Європи вже катастрофічно швидко змінюється. І змінюється не в кращу сторону. І якщо політичні діячі ліберально-центристського спрямування не активізують свою діяльність, ми можемо через років 3-5 побачити дуже глибокі процеси на зміну політичної карти Європи, а через років 5-7 суттєво зміна політичних курсів. Ну, так по-простому ми можемо побачити повний розвал Європейського Союзу, повний розвал блоку НАТО і повний розвал тих механізмів, інструментів стабільної ситуації в Європі, які стримували Європу 80 років від війни. Чому це так важливо? Давайте вспомнимо історію. Перша, Друга світова війна де почалася? В Європі. І зараз європейські країни після 45-го року зробили все від них залежне, щоб оцими міжнародними інструментами, такими як блок НАТО і такими як Євросоюз, і як центрально-ліберальні погляди і демократичні погляди, стабілізувати ситуацію і країни Європи об'єднати в одне ціле. Бо коли ми в одному цілому, то ми між собою не воюємо. А якщо зараз ультраправі почнуть там набувати оборотів, і якщо країни почнуть розділятися, відмежовуватись одна від другої, почнуться загострюватися різноманітні політичні процеси протистояння, почнуть споминати старі обіди, потім прикордонні певні конфлікти і територіальні претензії, а Росія ці маленькі іскорки може роздмухувати до вогня європейської пожежі. Дуже не хотілося б, звичайно, щоб це відбулося, тому що думаю, що все-таки ще здорового глузду І здорових політичних тенденцій в Європі достатньо для того, щоб нейтралізувати оцей ультраправий вплив, який почав набирати оберти. І на завершення. Цей ультраправий вплив, він буде актуальний до того моменту, поки буде іще тривати оця війна в Україні. Чому так? Тому що не тільки тому, що Росія підживлюється фінансово подібні тенденції в Європі, а тому, що от війна в Україні, вона є першопричиною, яка загострює це ультраправі погляди. Коли думаємо про себе, захищаємо себе, нащо нам там сусіди, ми тільки про себе думаємо. Ну, тобто така є певна політична залежність, скажімо, цих ультраправих поглядів і тривалості війни в Україні. Друзі, традиційно запрошую підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буду вам вдячний за ваші реакції, вподобайки, коментарі, запитання. Дякую, на все добре.